Вітаю! У нас сьогодні вісімнадцяте грудня, і ми продовжуємо наше онлайн-навчання. І будемо працювати ми з вами над темою множення і ділення іменованих чисел. Будемо тренуватись, розв'язувати задачі. Розгляньте, будь ласка, зображення і знайдіть, здогадайтеся, який порядок, за яким порядком розташовані дані числа. Отже, в першому рядочку ви бачите в нас міри маси. Тонна, центнер, наступне буде кілограм. В другому рядочку у нас міри часу. Якщо в нас є секунда, хвилина, то наступне буде година. І в третьому рядочку в нас міри довжини. Міліметр. Далі що йде? Сантиметр, але в нас його немає, тобто наступне у нас стоїть дециметр. За дециметром наступне метр, але ми його не використовуємо, тому наступне буде кілометр. Зараз поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати ось таку задачу за скороченим записом. Задача має бути на три дії. Працюємо самостійно. Наступне завдання – розв'яжіть приклади. Тренуємося працювати з іменованими числами, множимо, ділимо. Ми вже вміємо їх додавати і віднімати. Ставимо на відео на паузу і працюємо. Наступне завдання про середнє арифметичне. На минулому уроці ми вже вчилися знаходити середнє арифметичне кількох величин, тому я пропоную вам ось таку задачу про е, механіка і те, скільки часу він витрачав на виготовлення деталей. Пам'ятаємо, щоб знайти середнє арифметичне, нам необхідно додати всі величини і поділити на кількість цих доданків. На домашнє завдання пропоную потренуватися у розв'язуванні прикладів.